Ні одна людина в Біблії не мала стільки знецінення, як Мойсей. Проти нього кожен раз, коли люди бунтували проти Бога, вони і проти Мойсея бунтували. Здавалося би, та це ж очевидно Божий служитель, та в нього такі чуда. Як можна відкидати? Як можна Ісуса було відкинути? Тому не треба думати, що, що якась особлива сила підтверджує нас. Насправді, Біблія каже, по плодах пізнаються люди Божі, а не по чудесах. І чудеса, Біблія каже, обережно, бо деякі люди зможуть показувати якісь чуда, щоб звести вибраних. Тому ми не орієнтуємося на чуда як доказ покликання. Чудеса супроводжують, але це не є доказ. І побачите, що Бог не використовував, Ісус не використовував чудо в своєму служінні як доказ. Він казав, подивіться на мої діла. Але коли казав, ну покажи нам ще одне чудо, він казав, ні. Достатньо чудес. Розумієте, якимось таким чином він не, не використовував чудо як аргумент. Він говорив, подивіться на мене, на мої слова, що я говорю, на мої діла. Але він не робив ще одне чудо, щоб когось переконати і дотиснути. Навпаки, коли люди не вірили вже при тому всьому, він провокував їх, говорячи так, щоб вони не могли нічого зрозуміти. Він казав, лукавий рід не отримає додаткової ознаки.